Вітаємо всіх, друзі! Ранок надії, як завжди, пропонує якийсь рецепт. І сьогодні такий рецепт, до якого я б, ну, Ваню, ніколи б не додумалася, я тобі кажу правду.
А ну, цікаво.
Якісь сирні кукурудзяні палянички, які схожі, які потім можна зробити з них сендвіч.
Заінтригувало.
Ось е, так, наче дуже просто. Е, будемо вам показувати, що для цього треба. Дивіться, е, спочатку. Варена кукурудза або консервована сто п'ятдесят грамів. Натерта моцарела сімдесят грамів. Свіжий салат, декілька листів. У нас також є один е, помідор, е, квашені огірки, один невеличкий е, огірок і також такий чесниковий соус. Може бути йогуртовий, та чесно можете зробити, який любите, або навіть просто купити. Нам треба сформувати палянички з кукурудзи та сиру. Зараз я вам покажу, як ми це будемо робити. Беремо ось таку форму. У нас вона дуже маленька. І що? Дуже просто. Викладаємо просто нашу кукурудзу. Пані, я бачу, дуже цікаво. <laughs>
Я хочу подивитись коментарі наші в YouTube-трансляції.
Ну, добре, ну добре. Я не знаю, може зробити одну велику, просто її там розріжемо. Зробимо, зробимо з них, з неї один великий сендвіч.
Давай.
Тому що, по суті, нам треба зробити м, такі два або декілька великих кружальця. Круги, які ми запечемо, і з них зробимо такі сендвічі. Але у нас маленька форма, ну, що ми тут далеко не підемо.
Ну, нам, до речі, пише е, глядач або глядачка, я не впевнений, е, написано: з радістю чекаю на новий рецепт. От бачите, друзі, ми якраз вже на цьому етапі, коли вам презентуємо такий неймовірний рецепт.
Так, отакий у нас вийде корж. Дивіться, просто викладаємо кукурудзу, форму можете яку хочете. Тільки подумайте, що потім, коли це запечеться, воно буде як корж, який ми такий раз і в сендвіч такий складемо. Далі беремо моцарелу і зверху добре посипаємо. Дивіться, моцарела, вона розтопиться, присмажиться. О, дивися, щось я тут вже попався один мій волосок.
Намудрила.
Могла там тобі скормити своє <laughs> волосся. І що? Ця моцарела розтопиться, і вона дуже добре скріпить цю масу. Бачите? От зараз я рівномірно це все викладу. І це буде такий коржик.
Ну, напишіть нам, колись думали ви, що таке взагалі можливо. Мені такий рецепт навіть не прийшов би в голову.
Ну, це як ми е, минулого тижня готували, е, як це м, мексиканський називається, м, такий на шаурму похоже.
А, тако.
Тако, тако. Е, та, і теж був цей коржик із е, моркви.
З моркви?
Ну, от морквяний був такий коржик, в який потім загорталася начинка з тако.
Вау!
І це було дуже смачно. Я не очікував, що це буде смачно.
Це ти готував?
Е, ні, Даша.
<laughs> Е, так, ми це відправляємо до нашої духовки буквально м- скільки?
<laughs>
Я читала, десь можна двадцять хвилиночок. На звичайному режимі, там сто вісімдесят градусів. І будемо дивитися. Тим часом я просто... Ем, щось я не бачу, наскільки часу. Ну, я пам'ятаю, що там було на двадцять хвилин.
Ну, головне, що? Що там має розплавитись сир і це все скріпитися, щоб це було в нас
Так, так. Е, я підготую ще інші інгредієнти, які ми потім використаємо.
і корж.
Це буде у нас помідорка. Ми її поріжемо тоненькими такими слайсами. Е, будемо викладати її потім на е, цей корж. Він має охолонути, ну, хоча б трішечки, так, щоб можна було його нормально ним керувати. Е, також беремо огірочок, квашений, як пахне. От, от як так відбувається? Дивися, влітку хочеться їсти квашені огірки. М-м.
Mm-mm.
А от зараз вже
Час, час прийшов.
час квашених огірків,
Ну, тому що наш організм, він підказує, що йому потрібно. Звісно, коли вже такий період дефіцитів настає, що ти так не можеш дозволити собі в повному обсязі їсти.
дефіцит квашеного огірка.
Е, <laughs> так. Е, ну, там же ж є свої мікроелементи, яких немає у свіжих овочах.
Ну так, якщо це ферментація і так далі, це, звичайно, дуже корисно.
Так, тому, ну так от.
От нещодавно привезла е, від е, сім'ї сестри мого чоловіка такі квашені помідори.
До речі,
Такі смачні. Я ще таких не їла просто.
а я, до речі, не люблю квашені помідори.
Настільки смачних.
Ну, от бачиш, як буває.
Ви вже все з'їла.
<laughs> Ти що, треба розтягувати задоволення. Ти бачила, скільки коштують зараз помідори огірки в магазині?
Ні.
Дуже дорого. Да, ви що, там помідори там, по сто двадцять - сто п'ятдесят гривень, а огірки там не менше ста гривень. Та, це дуже дорого стало.
Ой, друзі, ну що, ми це все порізали. Будемо чекати, поки буде випікатися наш корж. двадцять хвилиночок. Давайте разом зачекаємо, потім він остине і після, можливо, через годинку ми будемо формувати цей сендвіч, куштувати.
Угу.
Впевнені, що буде смачно, а це ще й корисно. Подивіться, які інгредієнти чудові.
Ну що, друзі, пора дивитися, що в нас вийшло. Дивіться, ось такий великий корж випікся. Зараз я його відліплю.
І в нас там що, по факту кукуруза і сир, так?
Кукурудза і сир, і дивися, воно, воно все скріпилось.
Просто сир як клей П В А, <laughs> понімаєш?
Так. Ну, взагалі я можу це розрізати і зробити два маленькі.
Ну, можеш, да, робити небагато, бо ти ж знаєш мої вподобання.
Ну, тут трішечки сиру.
Нічого собі трішечки, воно так зліпило цей коржик. Ну, побачимо. Я спробую, звісно.
Е, дякую за твою жертовність, твоїх смаків сьогодні.
Бачите, е, ламаю свої кордони. <laughs>
Так. Ти дуже е, гнучкий.
Е, ну, от буду вчитися цьому. Розумієш, після цієї розмови про зіленіалів я зрозумів, що реально потрібно знайти в собі сили для е, певних таких змін в житті. <laughs>
Угу.
Ох, але так страшно, так страшно.
Так, дивіться, два коржики. Беремо соус. У нас такий часниковий, ням-ням-ням.
Щось захотілося спати. <laughs>
Ну, звичайно, сидіти там збоку, <laughs> нічого не робити, то спати хочеться.
А е, взагалі, та, люди, от напишіть в коментарях, таке відчуття зараз, е, воно похмура така погодка, е, і зараз день дуже короткий, і хочеться отак от, особливо коли вимикають світло вдома, просто під ковдру нирнути і, і спати. <laughs> Але, як ми казали, якщо ви міленіал, вам спати зась, тому що до чого ми звикли?
Хочеться, хочеться.
До робочого дня вісім або п'ять годин.
Як це ти не будеш працювати?
Ну да, а в мене немає розуміння такого, що в тебе з'явився вільний час. Ні, треба, щоб він був зайнятий чимось.
Звичайно, я, я інколи от просто в мене є час, я така а, щось роблю, таке, знаєш, відпочиваюче. <laughs> І мені через це якось соромно, що я ж нічого корисного зараз не роблю.
Угу. Отак от. Так і живемо. Що зробити?
Так, ну що, от такі у нас зараз будуть сендвічі. Як пахне цей огірок? У мене вже зараз я тут слюною тут полиюсь.
Та ти б уже б з'їла б його. <laughs> Так, подивимось ще коментарі ваші. Можливо, ви там е, щось прорефлексували на наші розмови. Е, ні, ви нам передаєте вітання. От з Ужгорода вітання, дякуємо.
Вітаємо.
Так, а пишіть нам, як у вас відчуття різниці поколінь, дорогі наші глядачі.
Так, ну що, загортаємо ці сендвічі. Я сподіваюся, що вони не розваляться.
Тидин.
Ти гля, тримається. А як воно ще вигляд естетичний має?
М. М, от бачиш? Не так вже все погано, Ваню.
Так а я й не казав, що погано.
Добре. Дивіться, отакий виходить сендвіч. Можна туди ще покласти все, що хочете, от справді. Так, Ваню, ну давай тобі в серветочці тобі покладу, добре?
Але Каріна хоче солений огірочок. Угу.
І собі візьмеш, щоб ти так не замастився.
Ох. Ну що, друзі, давайте дегустувати, куштувати.
М.
Жирненьке, тому що там сиру багато.
Угу. Угу.
Нема слів.
Це смачно.
Це дуже круто.
Угу.
Кукурузка просто.
Угу.
Я дуже люблю кукурудзу. Дуже.
Я люблю кукурудзу тепер.
А в порівнянні з цим соусом, а з цими огірочками. Ох, друзі, що нам вам казати? Готуйте, пробуйте, щоб ми вам просто словами це не передавали, бо це треба куштувати.
Це смачно і варте того, тому е, рекомендуємо.